Нові човни для баз та оновлення інфраструктури. Веслувальний спорт виходить на новий рівень. Четверта хвиля посилюється, плюс триста дев'яносто дев'ять ковід-позитивних сьогодні. Рятуємось вакцинацією. Взаємодія з податковою онлайн. Бізнес йде в цифру. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Розвиток спорту в Придністров'ї – пріоритет держави. Велика увага інфраструктурі. Закуповують інвентар, ремонтують об'єкти, вирішують гострі проблеми. Багато що змінилося і в веслувальному спорті. Він виходить на новий рівень. Сьогодні нові човни отримали Дубосари, Григоріополь, Рибниця.
Тирасполь – веслувальна база. Сьогодні тут стартує регата «Золота осінь». Спортивний захід проводиться уже сорок три роки поспіль, присвячений дню народження Тирасполя. На урочистостях і президент Вадим Красносельський.
Это массовый спорт прежде всего.
Масовий спорт – спорт високих досягнень. Важливо все. Щоб досягти результату, потрібна систематика в тренуваннях. Відрадно бачити, що спорт захоплює підростаюче покоління. Ми намагаємося забезпечити їм можливість реалізовувати свій потенціал. Щоб досягти поставлених цілей, треба працювати і думати системно, покращувати матеріально-технічну базу, готувати кадровий потенціал.
Веслування – національний вид спорту у нашому краї. Близько десяти придністровців – переможці Олімпійських ігор та призери різних змагань. Аби його і далі розвивати, потрібна серйозна матеріально-технічна база. Тут держава тримає руку на пульсі, ремонтуються веслувальні бази, купується спортивний інвентар.
На следующий год, помимо приобретения
На наступний рік, крім придбання спортінвентарю, ми плануємо довести до досконалості бази в Дубосарах і Григоріополі. Через фонд капвкладень там будемо робити ремонт, а в цьому році хочемо закінчити його в Рибниці.
Оновлять і столичну базу. Ремонт тут буде масштабний, його проведуть в рамках реконструкції усієї набережної. Сьогодні ж спустили на воду нові байдарки для придністровських веслувальних баз. п'ятнадцять човнів розподілять між Григоріополем, Дубосарами і Рибницею.
Взаємодія податкових органів з індивідуальними підприємцями в режимі онлайн. В уряді триває робота з переведення всіх послуг в електронну форму. Почали з Рибницького та Кам'янського районів, тепер там половина підприємців мають свій ку ар-код.
Тепер ніяких черг у податковій і купи паперів. Отримуємо патент підприємця онлайн, сплачуємо також. Для цього видадуть спеціальний ку ар-код. Близько двох тисяч індивідуальних підприємців з Рибниці і майже сімсот з Кам'янки вже випробували на собі всі принади системи.
Данный механизм позволяет коммерческим банкам в режиме реального времени видеть сумму начисленных платежей, которые подлежат оплате соответствующим индивидуальным предпринимателям.
Цей механізм дозволяє комерційним банкам в режимі реального часу бачити суму нарахованих платежів, які підлягають оплаті відповідним індивідуальним підприємцям. Своєю чергою, податковим органам також це дозволяє в режимі реального часу отримувати інформацію про оплату відповідних податкових платежів.
В свою очередь, налоговым органам также это предоставляет возможность.
Зараз Мінфін працює над розробкою особистого кабінету платника податків. Впроваджувати нову онлайн-систему в усіх містах і районах республіки планують з початку дві тисячі двадцять другого року.
Мы предполагаем поэтапный все-таки переход.
Ми припускаємо поетапний перехід, і кінцева мета не просто онлайн-оплата, а електронний патент і можливість електронної взаємодії з індивідуальними підприємцями з усіх питань.
Цифровізація чекає й на РАЦи. Роботи вже йдуть. Нове обладнання, необхідне для цього, монтують у Тирасполі, Григоріополі та Бендерах. На черзі Дубосари, а потім і інші міста. Це дозволить замовляти і отримувати документи онлайн.
Село Мокра – край джерел і озер, але всупереч назві вода є не у всіх. Третина жителів без водопроводу. Вода з колодязя придатна тільки для тварин, для пиття – вода з джерела, а воно в декількох кілометрах.
Колодец обмелел.
Колодязь обмілів і воду возимо від джерела. Є скотина, три корови, бичок, собаки, качки. Село мокре, а більше схоже на сухе, простіше було б так назвати. Хоча джерела у нас є хороші, смачна вода. Тут з цієї свердловини теж взяли пробу. У нас взагалі найкраще на село.
Івану Березницькому вісімдесят сім років. Він не може дійти до колодязя, не кажучи вже про джерела. Дідусь більше всіх чекає на водогін, а поки виручають сусіди. Є кому в старості подати склянку води в прямому сенсі.
Ходят по соседам и
Ходжу по сусідах і прошу, і дають вони по відро води. Мені сильно тяжко. Я не знаю інші як, але я сильно потребую води. Коли замерзає, мені приносять. Важко дуже, як без води?
Село Мокра внесли в інвестпрограму дві тисячі двадцятого року. Минулого року і почалися роботи. Це буде четверта насосна станція, яку підключать до водопостачання. Вода в кранах з'явиться.
Были сделаны проектные работы, общестроительные работы, электромонтажные работы.
Були зроблені проектні роботи, загальнобудівельні та електромонтажні. На зараз прокладено вісімсот п'ятдесят п'ять метрів мереж водопровідних з поліетиленових труб.
И на данный период проложено восемьсот пятьдесят пять метров сетей водопроводных с полиэтиленовых труб.
І ми сподіваємося, до кінця місяця система повинна запрацювати.
И мы надеемся, к концу месяца система должна заработать.
Буде випробована, зробимо аналіз, вода відповідає санпінам.
Очень благодарны президенту за то, что
Дуже вдячні президенту за те, що в цьому році у нас з'явиться вода. Зараз осінь, консервування багато, людям без води ніяк. Величезне спасибі нашому президентові, що буде вода. Ми відчуваємо себе людьми.
У селах Рибницького району десятиліттями не було води. Обсяг робіт величезний. Не дивлячись на це, вода поступово приходить в північні села. Таке доручення дав президент Красносельський.
Плюс чотириста три вчора, плюс триста дев'яносто дев'ять сьогодні. Ковід-хвиля захопила усі наші міста. У Рибницькому госпіталі кількість ліжок збільшили до трьохсот. Не встигли виписати пацієнтів, на їхнє місце потрапляють нові, і їх удвічі більше. Лікарі не витримують.
Мы вынуждены находиться в красной зоне у постели больного. Мы иногда
Ми змушені перебувати в червоній зоні біля ліжка хворого. Ми іноді губимося в часі. Виходимо, дивимося, вже кінець робочого дня, а ще й робота з документацією. Втомлені всі лікарі, виснажені.
Мы работаем в костюмах, постоянно кислородное голодание.
Ми працюємо в костюмах, постійно кисневе голодування.
Да. Пациентов больше, естественно, времени затрачивается больше.
Пацієнтів більше, звичайно, часу витрачається більше.
Пациенты поступают более.
Пацієнти надходять важче.
Недарма важких хворих порівнюють з тонучими людьми. В палатах кисневої терапії видно, як важко дихати під ковід-хвилею. У реанімації немає вільних місць. Ковід агресивніший, більше смертей. У госпіталь потрапляють сім'ями.
Была семья, которая заболела, они с Каменки, там у всех было.
Була сім'я з Кам'янки, там у всіх було велике ураження – дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Вони лікувалися у нас два місяці. Один випадок цієї сім'ї трагічний. Всі інші вижили. Це було важко, тому що розповісти про смерть близького дуже складно.
Пацієнти у ковід-госпіталь потрапляють повторно, хворіють вдруге за пандемію. Це замкнуте коло, кажуть лікарі, і його може розірвати тільки загальний імунітет.
Если раньше э, это была
Якщо раніше повторне захворювання було великою рідкістю, то зараз таких пацієнтів набагато більше. Імунітет виробляється після хвороби у більшості пацієнтів, але він не вічний. Тому якщо рекомендують вакцинуватися, це потрібно робити.
У сезон застуд і ГРВІ багато хто плутає симптоми, лікуються вдома, як підсумок – велике ураження легенів. Ковід постійно змінюється, кажуть лікарі. В одних кашель і температура, в інших – нежить або головний біль. При нездужанні краще відразу звертатися до лікаря. Це може врятувати життя.
Записатися на вакцинацію, куди телефонувати? Раніше тільки в поліклініку, зараз на єдиний номер сто двадцять шість. Мета – розвантажити реєстратури. Далі встати в чергу і чекати. Система працює з середини липня. Підключили майже всі міста і райони. Як це працює, розповідаємо.
Оператор Полина, здравствуйте, чем могу вам помочь?
На данный момент в Тирасполе две вакцины.
Це кол-центр Мінохорони здоров'я з питань вакцинації. Тут акумулюються усі виклики за номером сто двадцять шість. Сюди можна зателефонувати з усіх міст республіки.
Для записи
Для запису на вакцинацію необхідно повідомити прізвище, ім'я, дату народження, серію і номер паспорта, прописку і номер телефону. Ми вносимо дані в єдину базу бажаючих вакцинуватися, а далі вони обробляються поліклініками, звідки телефонують і уточнюють дату і час проведення вакцинації.
Навантаження на операторів чимале, кажуть у кол-центрі. Щотижня доводиться опрацьовувати більше трьох тисяч дзвінків. Є скарги від придністровців, які не можуть дозвонитися.
Можно записаться на портале госуслуг.
Можна записатися і на порталі Держпослуг. Жителі можуть звернутися і в поліклініку, в найближчу медустанову і записатися на щеплення. У випадку звернення громадян про те, що не можуть дозвонитися, при Мінохорони здоров'я існує гаряча лінія. Думаю, всі ці проблеми вирішуються.
Вакцинація в нашій республіці добровільна, черг немає, вакцина є, вона захистить. Важливо зробити правильний вибір. Сьогодні у доступі препарати Сіновак, Янсен, AstraZeneca. Чекаємо і на супутник Ві. Вірус забрав дуже багато життів. Не ризикуйте своїм.
На вулицях Тирасполя можуть з'явитися електробуси. Це щось між тролейбусом і автобусом. Виглядають так – економічні, екологічні, мобільні. А щоб їздити цим авто, не потрібні контактні мережі. Електробуси можна заряджати. Пілотний проект запропонувала столиця. На наступний рік у фонд капвкладень на шість таких машин планують закласти майже три мільйони рублів. Зараз ведуть переговори.
Если нам удастся все-таки провести переговоры и приобрести электробус,
Якщо нам вдасться провести переговори і придбати ці електробуси, то частина контактних мереж у Тирасполі швидше за все буде взагалі демонтована. Саме за тими напрямками, де найстаріші контактні мережі вимагають найбільше вкладень, можливо, ми і пустимо електробуси. Нам необхідно відійти від проводового транспорту і переходити на електробуси, які в години пік працюватимуть саме на перевантажених маршрутах, а протягом дня зможуть забезпечити транспортною доступністю, в тому числі і інші мікрорайони міста, не прив'язані до контактних мереж.
А ще такі електробуси можуть з'єднати Тирасполь з найближчими селами. Транспортна доступність – один з вісімнадцяти нових напрямків фонду капвкладень дві тисячі двадцять два. Це пропозиції уряду. Шкільні автобуси теж у проєкті. В цьому році закупили дванадцять машин.
На двадцать второй год запланирована закупка семи школьных.
На дві тисячі двадцять другий рік запланована закупівля семи шкільних автобусів на суму три мільйони вісімсот п'ятдесят три з половиною тисячі рублів. Для Слободзейського району та міста Слободзея один шкільний автобус, для Григоріопольського району три, для Дубосарського два і для Кам'янського району і Кам'янки один шкільний автобус.
Ремонт харчоблоків, м'який інвентар для дитсадків, нові книги для бібліотек – все це уряд пропонує до програми капвкладень.
В основе этих программ лежат и поручения президента.
В основі цих програм лежать і доручення президента, і доручення уряду, і ті питання, які ставлять перед нами громадяни нашої республіки. Над проектом програми фонду капвкладень ми працювали практично весь рік і намагалися, щоб ця програма була націлена на вирішення першочергових проблем, які сьогодні хвилюють громадян республіки.
Всього на додаткові програми фонду капвкладень дві тисячі двадцять два уряд пропонує закласти дев'яносто мільйонів рублів. Проект наступного тижня покажуть президенту і Верховній Раді.
Бендери готуються відзначити день народження. Святкуватимуть два дні. В сам день міста восьмого жовтня урочисто відкриють музичний сквер. Заграють сухий і музичний фонтани. Основне же свято організовують наступного дня в суботу. Фестиваль пройде в парку Невського і Цитаделі.
Стрічки, бантики, фарби грим і фейс-арт. Поки реквізит ще збирають. В День міста свято прикрасять яскравими барвами. На дитячих обличчях намалюють метеликів і тигренят. Юним модницям заплетуть сотні акуратних кісок.
Желательно и приветствуется, чтобы девушки имели с собой свои личные предметы гигиены: расческа, резинка, резиночки разного вида.
Звичайно, бажано і вітається, щоб дівчатка мали з собою особисті предмети гігієни – гребінець, резиночки різного виду.
Если нет, то на месте педагоги предлагать новые расчески и разные аксессуары.
Якщо немає, то на місці педагоги будуть пропонувати гребінці і різні аксесуари.
Улюбленому місту море квітів. Виставка композицій «Бендерська симфонія осені» розгорнеться на алеї парку Невського. Уже відомо про півсотню учасників. Але і це ще не все. Можна присвятити оду місту, зізнатися в любові римованими рядками або прозою. Організатори пропонують публічно озвучити свій твір.
девятого октября с шестнадцати ноль ноль в цитадели города Бендеры состоится литературная гостиная «С любовью к городу», где любой бендерчанин сможет прочесть стихи собственного сочинения о любимом городе и получить дипломы и небольшие призы.
дев'ятого жовтня з шістнадцятої години у Цитаделі відбудеться літературна вітальня «З любов'ю до міста», де будь-який бендерчанин зможе прочитати власні вірші про улюблене місто і отримати дипломи і невеликі призи.
Ще один конкурс для власників пухнастих і пернатих. Своїх вихованців потрібно нарядити в тренді осені і теж привести на свято.
Этот конкурс был объявлен среди школьников города.
Цей конкурс оголошений серед школярів міста в тренді осені.
Конкурс под названием «В тренде осени».
Усі бажаючі можуть будь-якого свого вихованця, в цьому немає обмежень щодо виду тварин, нарядити у красиві кумедні костюми.
Все желающие могут любого своего питомца в интересных происшествиях, скажем так, со своим питомцем, либо это может быть какое-то
Також господар може проявити свої художні здібності, тобто розповісти про вихованця забавну історію або прочитати вірш.
написанное собственное сочинение, стихотворение, посвященное своему питомцу.
Турецький намет, мій маленький Стокгольм, мисливський павільйон барона Мюнхгаузена, асамблея графа Потьомкіна. Ці історичні локації облаштують на плацу. Тут можна буде зустріти самого Пушкіна, Потьомкіна або Олександра Доброго. Буде багато тематичних фотозон, ігор та розваг. Великий концерт за участю дитячих творчих колективів та заслужених артистів республіки. Яскравий фінал, барвистий салют і дискотека з елементами світлового шоу.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.